Пам'ятаєте, друзі, коли стало відомо, що Андрій Єрмак покидає Володимира Олександровича і уже не буде головою Офісу президента України, то тоді Андрій Єрмак написав смс там знайомій своїй журналістці американській, де сказав, що все, я піду на фронт, я буду служити. І от уже пройшло кілька тижнів, і вся українська громада думає, гадає, куди ж подівся Андрій Єрмак і в якому ж підрозділі він служить. Як ви знаєте, на публічні запрошення, як то Тетяни Чорновол, Андрій Єрмак так і не відгукнувся і не хоче служити із тими людьми, які колись пройшли Майдан, які були народними депутатами класними минулого скликання і проявили себе дуже добре на нинішній повномасштабній російсько-українській війні. Так от, ходять такі слухи, що Андрій Борисович у нас зараз працює чи то радником, чи то, можливо, уже пішов служити до служби зовнішньої розвідки. Чому така інформація? Я нагадаю, що трошки раніше видання «Дзеркало тижня» повідомляло про такий собі дуже цікавий візит Андрія Єрмака до Центрального офісу служби зовнішньої розвідки. За інформацією цього видання, 5 грудня 2025 року Андрій Єрмак на своєму гламурному «Мерседесі» хорошого класу приїздив туди в офіс і провів там десь годину часу. При цьому, що цікаво, після його від'їзду, як вдалося дізнатися журналістам, голова служби зовнішньої розвідки, я нагадаю, що зараз у нас це Олег Іващенко, він нібито викликав керівника от департаменту, який займається документами прикриття, і може бути так, що Андрієві Єрмаку підготували там пакетик документів для того, щоб він міг якось покинути територію України і поїхати за кордон. Чи було це так, чи ні, Андрій Єрмак зараз не коментує, його телеграм-канал мовчить, нема оцієї мильної бульбашки, яка надувала його як такого дуже крутого фахівця, там топ-дипломата, людини, яка там, в якої все схвачено, який все знає. Андрій Єрмак у нас мовчить. І от поки він мовчить, народні депутати розсилають запити саме до служби зовнішньої розвідки. І от служба зовнішньої розвідки сказала, що станом на 15 грудня 2025 року вони не знають, що там з Андрієм Єрмаком, і вони буцімто не надавали йому ніякого статусу, ніяких особливих умов, винятків. І взагалі немає таких якихось достовірних фактів, які б говорили, що Андрій Єрмак служить в розвідці. Більше того, вони ще сказали у відповіді на запит Ярослава Железняка, що колишній керівник Офісу президента, він не звертався щодо можливого проходження служби або співпраці. Отже, що ми маємо, друзі, на виході? Андрій Єрмак Дуже часто застосовував телефонне своє право для того, щоб когось там налякати, для того, щоб викусити якусь людину, щоб погрожувати мобілізацією, інколи навіть застосовувати цю мобілізацію, влаштовувати публічний срач стосовно мобілізації, влаштовувати такі акти публічного хейту стосовно тих людей, які йому не подобалися, які дуже багато говорили про Андрія Єрмака ще до того, коли це стало мейнстрімом. От зараз, який ти YouTube канал не ввімкнеш чи Telegram канал, там тобі розказують і про кукол Вуду, і про те, який же Єрмак поганий, як він там на могилах єл щойно убієнних младенців. Але коли Єрмак був всесильний, то тоді дуже мало колег, журналістів, взагалі народних депутатів говорили про істинне нутро Єрмака і чому ця людина максимально небезпечна зі своєю концентрацією влади. А тепер всі говорять про Андрія Єрмака. І от, знаєте, є така іронія долі, що Андрій Єрмак, який був таким всесильним і лякав людей, сам тепер не хоче проходити ніяку службу. Андрій Єрмак, який говорив після свого звільнення, що я точно піду на фронт, зараз не подає жодних ознак життя і взагалі того, що він живий. Не те, що там піти на службу і служити. І оце дуже добре показує, друзі, нутро тих людей, які під час повномасштабного вторгнення отримали всю повноту влади, через свої дотичні телеграм-канали Офісу президента України тривалий час розповідали про журналістів-ухилянців, розповідали про те, що хтось там не так служить, влаштовували акти такого хейту стосовно що таки Віталія Шабуніна, а самі не хочуть служити на фронті. А самі їздять до служби зовнішньої розвідки, якщо опиратися на інформацію «Дзеркала тижня», а їм я довіряю, і шукають варіанти, як же ж його безболісно, чи то покинути країну, чи то, можливо, залягти на дно, щоб тебе не чіпали. Як взагалі уникнути зараз дискусії, що таке Єрмак і як Єрмак нам зашкодив у дуже багатьох сферах. В нашій міжнародній роботі, в нашій економіці, в тому, що у нас зовсім деградував наш управлінський апарат і так далі. Є над чим подумати. І питання, де ж саме знаходиться зараз Єрмак, так, воно стоїть на порядку денному. Тому що коли ми не просили Єрмака, він влазив скрізь. Коли ми питаємо, а де ж Єрмак? І чи, наприклад, не допомагає він зараз все одно Володимиру Олександровичу, про Єрмака ми нічого не чуємо. І більше того, всі служби говорять, що ми з Єрмаком були мало знайомі, ми його не бачили, ми йому не допомагали, і він до нас не звертався ні з яким питанням.
Але є і позитив цієї історії. Це означає, що, знаєте, є такі мильні бульки, які створюють видимість того, що вони всесильні, і настільки це недолугі люди, коли вони зникають із медіапростору. І Андрій Єрмак – це якраз така сама особа. Всім дякую.